Вітаю, друзі! двадцять перше грудня, і сьогодні, схоже, світ втратив останній шанс на мир в Україні. Перш за все, ми, українці, втратили свій шанс на мир в своїй державі. І що відбувається насправді? Блукаючий, е, наш блукаючий татарин по кличці Чебурек е, Рустем Умєров вчора провів зустрічі з спецпредставниками президента США Дональда Трампа, Стівом Віткоффом, його зятем Кушнером. Сьогодні Кушнер і Віткофф зустрічаються з спецпосланником Путіна, президента Російської Федерації Кирилом Дмитрієвим. І всі кажуть про якийсь прогрес, про якийсь там е, позитив е, від, від цих консультацій, від цих зустрічей. Всі на такому позитиві. Тут виходить помічник президента Російської Федерації Володимира Путіна Ушаков і каже: тристороння зустріч, яку пропонували американці, на яку погоджувався Зеленський між американцями, українцями і росіянами, Росії не розглядається. Чому? Тому що план мирний, запропонований Україною і європейцями, розходиться з домовленостями, які досягнув Путін і Дональд Трамп на Аляскі по Україні, в Анкориджі, коли була зустріч. І не цікаво росіянам. Те, що я очікував, я не раз про це попереджав. Вони мають успіхи на землі, вони мають успіхи в повітрі, вони наступають, вони вибивають логістику, вони фактично погружають в блекаут регіон за регіоном України, тільки встигають латати. Іде просування військ, сьогодні втрачено Мирноград, на дві третини противник окупував Гуляйполе, а там вихід на Орехів, маневр під Запоріжжям, загроза Миколаєву, ну і відповідно тій же Одесі. Тому у них все добре, і вони кажуть, ні, всі ці плани, які писали там Зеленський, європейці, пропонували щось Трампу, вони не цікавлять Росію.
Нам залишилось, звичайно, дочекатись кінця перемовин, хоча, я думаю, ніхто нічого не скаже. І м- Дмитрієв полетить доповідати позицію Трампа Путіну. Е, від... Як сприйме Путін те, що скаже Трамп, ми довідаємося дуже скоро, тому що е, прес-секретар Путіна пан Пєсков зробив е, дві заяви, які, я думаю, будуть знакові, якщо м, як вони будуть, як вони відбудуться. Значить, е, він сказав, що дзвінок е, і телефонна розмова Трамп-Путін, Путін-Трамп до Нового року не планується. Якщо це так, війна до весни гарантована. Плюс він сказав, я ще не знаю, ми повідомимо пізніше, чи буде Путін вітати Трампа з Різдвом. А це ключовий момент. Прилетить Дмитрієв, йому розкаже, що там, як він перетер з Кушнером і е, Віткофом, і тоді рішення прийме Путін. Якщо Кушнер, Віткоф, ну і відповідно Трамп, підтримують позицію Російської Федерації і європейський та український мирний план не сприймають, а кажуть, рухайтесь по тому, який ми узгодили з Путіним на Алясці, тоді Путін дзвонить і каже: Дональд, з Різдвом тебе! Ну і так далі, і так далі, далі по тексту. Або якщо не дзвонить, то принаймні пише, публічно висловлює. Якщо ж е, Трамп, його представники Віткоф і Кушнер е, займуть якусь е, позицію, що мало ймовірно, е, більше схиляючись до українського чи європейського мирних планів, і цим порушуючи домовленості, досягнуті між Путіним і Трампом на Алясці, то дзвінка не буде. І Дональд буде різдвяного гусака поїдати без привітань Путіна. Чи потрібні вони йому, це вже питання інше. Але я слабо в це вірю, я думаю, що е, вони дотруть Вони дотруть і потім почнуть виносити. Е, американці, Еф Бе Ер, інші будуть просто виносити Зеленського з кабінету на Банковій, е, змітати його оточення, всіх оцих зелених гнид, е, брати їх всіх за Фаберже і примушувати прийняти умови, які ухвалив Путін і Трамп, Трамп і Путін на Алясці. Буде таке примушення до миру. Знаєте, Зеленський зараз на, на повній розтяжці. От. Посередині тільки пілон, як в стрип-барі, а так його в один бік глобалісти тянуть, а в інший набу розриває. От. І закінчиться для нього це все може дуже й дуже погано. Тому, я думаю, вони готують і відхідний варіант. З декількох джерел мені повідомили, що на двадцять сьоме грудня, хочу нагадати, це субота, планується засідання парламенту українського. Чому в суботу? Позачергова сесія. Я питаю, чому, а депутатам пояснюють якусь юхню повну. Ну, мені в голову не вкладається, що за два дні після Різдва по григоріанському стилю і за три дні до Нового року депутатів можуть збирати по причині необхідності перейменування копійки в шаг. Якщо це так, це якийсь повний ідіотизм і швидше буде нагадувати забороненого ними Булгакова, в Білу гвардію і Сход, потім Дні Турбіних. Це просто якийсь, ну, сюрреалізм буде. Але, можливо, там захочуть внести зміни в законодавство, щоб провести президентські вибори. А першого січня Зеленський вийде, так як казав Вова Петров, чорний політтехнолог Банкової, і скаже: я устав, я ухожу. Країна йде на вибори, от внесені зміни в дію і так далі. Ну, по-перше, дії, проведення виборів в дії неконституційне. І ми зараз запишемо ряд інтерв'ю, зробимо їх на англійській, надамо і в Штати, і по Європі, і скрізь. Ніякої дії бути не може. Це порушення Конституції, прав і свобод українців, які передбачені в ній. В даному випадку дію тягнуть з єдиною метою фальсифікувати вибори в інтересах Зеленського.
Е, чи підуть вони на це? Це досить ризиковано, в тому числі і для них, тому що парламент потім виявиться зовсім іншим після того, як відійде Зеленський. Впливи і так Офісу президента все слабшають. Так, умовний Арахамія, ставши спікером, поїде, підпише угоду з Російською Федерацією про мир. Але потім вони, парламент той же може прийняти ряд рішень зовсім інших. А уявіть собі, якщо Юлія Володимирівна Тимошенко стане президентом, та Вова Зеленський до дверей дійти не встигне, його затримають і арештують. Тут ситуація абсолютно або утримувати владу Зеленському, або владу віддати під якісь гарантії. А спроба утриматись, як воша за кожуха, оця зелена гнида на білому кожухі України, який заляпаний зараз червоною кров'ю, яка аж стікає, капає, ні до чого хорошого не приведе. Гниду роздавлять, на цьому все закінчиться. Головне країну не втратити. Такі от зараз розклади. Миру не буде, про вибори звиздітимуть, а угоду, я думаю, таки підпишуть, але не раніше весни. Ну або ісходу. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.